Одяг перший плюс другий сорт, 10 кг, 1 євро за кілограм. Джинсики такі більші, бачимо таку курточку шкіряну, дуже гарна, маленького розміру. Далі у нас теді, така подовжена, вже більшого розміру. Маємо таку кофточку зеленого кольору, теж більшого такого розміру. Лерос, пише фірма. Далі у нас такі гарні юбочка. Розмір не пише, але десь LXL. Джинси, теж такого більшого розміру. Флісочка. Так виглядає. Це у нас есочка розмір. Біла флісочка. Теж такого меншого розміру. Далі у нас спортивні. Вони йдуть ще такі прямі донизу. Далі у нас йде кофточка на гудзичках. Потім у нас іде така спортивна есочка. Далі у нас флісочка такого великого розміру, дуже гарна. Потім в полосочку. Та накидочка йде. Далі у нас безрукавочка, кофта, така легесенька з гудзичками, скорочена, синя в'язана кофта. Потім джинси такого більшого у нас розміру вони йдуть. Ще одні джинси, це вже меншого розміру. Потім у нас знову есочка, емочка, такі джинсики. У нас іде наша курточка, така легенька. І в лотику у нас залишилося ще пару речей. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.